До Всесвітнього дня охорони праці у Полтавській політехніці відбулося засідання круглого столу за участі заступника начальника Північно-східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Ельмана Алієва.
У 2023 році Міжнародна організація праці визначила тему Всесвітнього дня безпеки та здоров'я на роботі, по-перше, як безпечне та здорове виробниче середовище. Це є фундаментальним принципом і правом на роботі. Кожен працівник має право на безпечні та здорові умови праці та їх забезпечення цих безпечних та здорових умов це не лише обов'язок роботодавця, а спільна робота роботодавця та працівника.
Також до присутніх звернувся ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко.
Вже багато років саме в цей день ми збираємося за цим круглим столом, щоб обговорювати надзвичайно важливі питання, питання безпеки життєдіяльності усіх учасників навчально-виховного процесу, зокрема в Національному університеті «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка. І традиційно співорганізаторами даного круглого столу є Північно-східне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці. Це наш важливий стратегічний партнер, який допомагає нам в питаннях охорони праці. І бажаю всім учасникам круглого столу дійсно цікавих виступів і плідних дискусій. Дякую. І дякую нашим партнерам за те, що з року в рік ви разом із нами долучаєтеся до такого важливого заходу.
Тему безпечного та здорового робочого середовища як основного принципу і основного права у світі праці розкрив головний спеціаліст сектору мобілізаційної роботи, цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Міністерства освіти і науки України Віталій Міщенко. Учасники круглого столу обговорили надважливі питання, які стосуються безпеки життєдіяльності усіх учасників освітнього процесу. Під час заходу було відзначено переможців тематичних творчих конкурсів, присвячених Дню охорони праці серед працівників університету та здобувачів освіти.
Одним з найбільш емоційних моментів стало нагородження вихованців Центру освіти та піклування «Містер Лідер». Атмосфера круглого столу сприяла конструктивному спілкуванню і виникненню нових цікавих ідей, які обов'язково реалізуються у Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка.